Сьогодні ми запросили до цієї конференції дуже цікаву людину, громадського діяча, креатора національної премії, ну така вона премія громадська, незалежна премія, але вона для нації створена, премія «МУЗВАР», СЕО «MUZVAR Awards». І це Олексій Донцов, який організовує ці заходи, людина, яка ініціює дуже цікаву комунікацію між виконавцями україноспіву естрадного сучасності, яка знає зірок шоу-бізнесу. І цього року в Національному палаці Україна, тобто не цього року, а вже виходить минулого, бо це ж було 4 грудня, тобто 2 місяці назад.
Минулого.
Я була також на цій сцені «МУЗВАР», ми були разом з Валентиною Ковальською, народною артисткою України, і з заслуженою артисткою Тонією Матвієнко, дочкою Ніни Матвієнко, нашої теж народної артистки України, оскільки Олексій Донцов, який з нами на зв'язку, він запросив нас до того, щоб ми приєднались до вшанування цих легендарних співачок Марії Миколайчук та Ніни Матвієнко, і щоб разом з Валентиною Ковальською, легендою української пісні, заспівали одну пісню із тріо «Золоті ключі». Отож, премія «МУЗВАР» для молодих поп-співаків як стимул розвитку сучасного україноспіву, доповідає наш колега Олексій Донцов, який представляє сьогодні, я так розумію, відділ, як правильно, відділ культури Подільського району міста Києва.
Вітаю.
Так, громадський діяч.
Вітаю, вітаю. Мене звати Олексій. Дуже дякую за таку промову <laughs> перед тим, як я включився. Мені дуже приємно, дякую, пані Руслано. Сьогодні я буду представляти безпосередньо сам проект «МУЗВАР», і якщо казати про співпрацю громадських організацій разом з державними установами, то я безпосередньо зараз займаю посаду заступника начальника відділу культури Оболонського району міста Києва. Але це якби не пересікаючіся такі речі, тобто вони не перекликаються ніяким чином. Тому сьогодні саме будемо говорити про питання дійсно роботи з молодим поколінням і з поколінням, яке максимально поглиблено в популярну культуру, в поп-культуру, і як зараз вона змінюється, і це важливо теж брати до уваги. Дуже коротко про проект «МУЗВАР», створений в 2020 році, коли ще російська мова була звідусіль, ми тоді почали підтримувати виключно україномовний контент, україномовних артистів, не підтримували навіть супертоп артистів зірок і мотивували всіх навіть в наших інтерв'ю говорити українською, давали пропозиції по переспівам української, старих українських знаних відомих пісень, коли це ще не було таким от потрібним для багатьох людей, як здавалося. На сьогодні, коли почалося повномасштабне вторгнення, відповідно, нам не потрібно було змінювати наші пріоритети і те, що ми робимо. В 2021 році ми запустили першу незалежну музичну премію «МУЗВАР», в якій відмічали, окрім того, що поп-артистів, рок-артистів, альтернативних артистів, ще й естрадних артистів. І мета номер один, чому я сьогодні разом з вами тут, на цьому прекрасному онлайн-заході, для того, щоб зрозуміти для себе в першу чергу, яким чином в наступному, а точніше вже в цьому році, інтегрувати і етно напрямок в музичну премію, яка все-таки стосується більше популярної музики і має охоплення саме серед масового слухача і глядача. А якщо говорити про премію MUZVAR Awards, яка стартувала в 2021 році, то з першого року наші охоплення в середньому складали там 1,5 мільйони, в 2023 році це вже було 8 мільйонів людей. А минулого року премія пройшла якраз 2 грудня, і на сьогодні тільки на Суспільному «Культура» в 1 січня нас переглянуло понад 450 тисяч людей, тільки у саме шоу, а на Ютубі ми ще поки що не виходили. Ну, я думаю, це теж буде там десь 100, можливо, 200 тисяч чистими переглядів. Загальні охоплення на телеканалі «МУЗВАР» також будуть складати пару мільйонів. І тому, відповідно, я дуже вдячний і пані Руслані, і пані Валентині, і пані Тоні, те, що вони, по-перше, погодились на таку авантюру, виступити на одній сцені з артистами і з представниками альтернативної сцени, з якими ніколи, мені здається, в українському ані шоу-бізнесі, ані на телеканалі будь-якому не з'являлися саме в такому ключі артисти. І вони саме показали не тільки нашу культуру, а ще і форму роботи з глядачем, слухачем. Тому що так як артистки відпрацювали в залі, це було дуже потужно, і багато молодих артистів звернули увагу на те, що народна пісня може не обов'язково звучати виключно в якомусь форматі супер-ультрамодно сформованому, а може звучати класично, але подана сучасно. І це вийшло якраз у пані Валентини, пані Руслани та пані Тоні. Що би мені дуже хотілося б, і на що я особисто зараз звертаю увагу і максимально хочу, аби ті, кому це дійсно цікаво і хто в це хоче вкладатися, максимізувати співпрацю з прогресивними молодими медіа, з прогресивними молодими пабліками, сайтами і так далі, для того, щоб інформація про ваші цікаві напрацювання, ваші цікаві проекти максимально швидко розповсюджувалася. Зараз в Україні існує тільки один друкований музичний журнал глянцевий, це наш «МУЗВАР» журнал, і відповідно мені б хотілося, щоб також цей журнал постійно отримував різноманітну інформацію і отримував більший вплив не тільки серед такої прогресивної молоді, а й серед людей, які займаються культурою на місцях і можуть просувати цю культуру на місцях активніше. Так само, якщо ми зараз говоримо про максимальне охоплення і, ну, популяризацію української народної музики, ми всі прекрасно розуміємо, що після виступу тих самих Go_A на фестивалі Євробачення, музичному пісенному конкурсі, увага до того, як може звучати народна або частково народна музика, була привернута увага всього світу, і це було не на словах, а на ділі, коли пісня «Шум» зібрала більше понад мільярд загальних прослуховувань. І це показник того, що правильна подача, правильне пропрацювання в інформаційному полі дає свої результати. Що би мені дуже хотілося, щоб після сьогоднішньої нашої онлайн-зустрічі, можливо, наступного дня так само люди, яким дійсно цікаво знаходити виходи і комунікації з ЗМІ, популярними артистами, популярними платформами, прогресивними платформами, це зробили. Це можна зробити через пані Руслану. Я надам робочі контакти або пошту, кому як буде зручно. Можна вигадувати, можна робити, можна креативити різні проекти. В співпраці саме людей, які теоретично підковані, а також з тими молодими артистами, які практично зараз займають, мають охоплення і займають певні місця в TikTok, Інстаграмі і інших соціальних мережах, це може дійсно привести до, ну, бути синергічним, і синергія буде максимально якісна, як у нас це відбувається вже от 4 роки з Музваром. Я вважаю, що Музвар може стати дійсно платформою, на якій українська етно-музика буде почута голосніше, більше, мати охоплення, і люди, які цим займаються, будуть мати відраду виступати як на майданчиках, таких як Палац Україна, чи це величезні ТРЦ, чи це відкриті майданчики по всій Україні чи Європі, тому що події від МУЗВАР і за підтримки МУЗВАР проходили не тільки в Україні. Це дуже коротко, тому що я розумію, що напрямки розмови мого монологу і розмови, яка була перед тим, трішки різні, але я дуже сподіваюся, що те, що мені хотілося б донести, всіма почуто, бо ми супер відкриті до співпраці, колаборації, думок і пошуку того, щоб дійсно буде прославляти на ділі, приносити результати, прибутки, в тому числі тим людям, які творчо зацікавлені в популяризації України, української мови, української пісні. Дякую.